Що ж, діти, давайте привітаємо один одного, скажемо доброго дня. Доброго дня. Привітаємося з нашими дітками, скажемо доброго дня, діти.
Доброго дня.
Доброго дня, запрошуємо вас до нашого заняття. Діти, я хочу вам сьогодні загадати таку загадку. Послухайте, будь ласка. У воді ми живемо, без води пропадемо. Як ви вважаєте, про кого я вам загадала?
Рыбу.
Про рибку, правильно. Скажіть мені, будь ласка, а хто живе ще в водичці, знаєте?
Акулы.
Раки, акули, дельфіни, черепахи, мушлі, да?
Дельфины.
Різні різні водорості теж ростуть у лід, кити, безусловно.
Лит. Ну и киты. Да. Да.
Тільки одні риби живуть у прісній воді, це не солона вода, а інші рибки живуть, наприклад, у солоній воді. Де буває солона вода? В морі, в океані, да?
Море.
А де буває прісна вода? Це та вода, яка не солона. Де вона може бути? В річці, в озері, да? В болоті.
Да.
Так, там не солона вода, це вода прісна.
Ну, елька очень грязная.
Да, буває таке, якщо люди забруднюють річку, воду, вона стає брудною, і рослини так, риби, і взагалі тварини, наприклад, жаба, ми знаємо, вона живе в пресній воді, да? Вона там жити не зможе, тому що вода буде забруднена.
А если туда что-то налить грязного, она превратится в болото.
Звісно, це правильно, вона перетвориться в болото. Діти, я сьогодні хочу вам пропонувати подивитись маленьку таку коротеньку розповідь про прісноводну рибу, яка називається карась.
А я,
Про пригоди цього карася, кого він зустрів навесні, які в нього турботи були навесні, з якими рибами він познайомився. Добре?
я еще
Сідайте уважненько і давайте подивимось казочку про мандрівку карася. Малята, ви теж дивіться разом з нами.
Жив собі в одній річці карась. Він був справжнім чомусиком. Он він поплив з іншими карасями, поспішаючи у справах. Погляньте на нього. З боків голови карасика є очі, які ніколи не закриваються, адже у риб немає повік. Спереду є ніздрі, які не дихають, а тільки нюхають. Дихає карась зябрами, забираючи кисень не з повітря, як ми, а з води. Тіло риби покриває луска і слиз. Вони захищають карася, луска як броня, а завдяки слизу рибу важко втримати, навіть якщо вдалося її схопити.
По бокам тулуба від зябер до хвоста є бічна лінія. Це орган, який допомагає знати швидкість та напрям течії, обходити перешкоди. Рухається риба за допомогою плавців. Хвостовий штовхає тварину вперед, а інші плавці повертають тіло і штовхають вниз чи вверх. Одного разу на початку весни, коли тільки почала скресати крига, карась вибрався із своєї зимувальної ями, в якій ховався від морозів, і вирішив дізнатись весняні новини у риб сусідь. Першою він зустрів щуку. Хижачка була дуже стурбована, і карась поцікавився, що трапилось. Щука сердито відповіла: «Нерест». Нерест – це процес відкладання ікри, і карасик подумав, ще так холодно, а щука вже відкладає ікринки. Що ж буде з мальками, запитав він. Байдуже, клацнула зубами щука. Карась вирішив тікати, поки не пізно, а про себе подумав, ого, відклавши ікринки рано навесні, щука не турбується потім про своє потомство. Тікаючи від небезпеки, він зустрів окуня, який зосереджено обдивлявся навкруги. Карась поплив поруч і поцікавився. Що шукаєш, окуню? Скоро потеплішає і почнеться час нересту, відповів смугастий красень. От я й шукаю затишне, спокійне місце, де немає течії. Залишу ікринки там. Ех, окунь теж не буде піклуватись про своє потомство, подумав карась і пірнув у глибину. Він мало не врізався в корч, що валявся на дні, аж раптом той заворушився. Ти хто? – сполохався карась. Це був сом. Він дрімав у заглибині, обклавшись купками водоростей. Ти також покидаєш свою ікру після нересту? – сумно запитав карасик. Ні, що ти? – обурився велетень. Коли потеплішає, ми, соми, риємо ями у дні, викладаємо їх водоростями, ховаємо туди ікру і охороняємо. Ми турбуємось про мальків і не лишаємо їх на призволяще. Карась зрадів, адже знайшов рибу, яка піклується про своє потомство. Так, з думкою про турботливих сомів, він плив далі. Раптом він побачив справжнісіньке гніздо на самому дні. Від здивування карась навіть зупинився. Невже це якась пташка вирішила відкладати яйця у воді? Повз нього швиденько проплила яскрава рибка з трьома колючками на верхньому плавці. Це був самець триголкової колючки у шлюбному вбранні. Це він змайстрував гніздо.
Тим часом декілька самиць, не таких яскравих, відклали ікринки в гніздо і втекли займатися своїми риб'ячими справами. А батько лишився біля гнізда охороняти ікринки, а потім і мальків. Багато справ у триголкової колючки, і карась вирішив не відволікати турботливу рибку. Так у роздумах карась плив далі, аж раптом побачив незнайомця. Ти хто? – підплив ближче карась. Чому раніше я не зустрічав тебе в річці? Я лосось, відповів незнайомець, і живу я в солоній морській воді. А в річку запливаю тільки для того, щоб відкласти ікру. Я пливу проти течії, перескакую через каміння, долаю величезні відстані. Але я завжди повертаюсь у те місце в річці, де народився сам. Це так важко! – вигукнув карась. А лосось зітхнув. Так, саме тому після відкладання ікри у нас зовсім не лишається сил. І течія знову зносить нас у море, а ікринки і мальки лишаються в річці, поки не підростуть. Тоді вони мандрують у море до дорослих лососів. Карасику складно було пливти поруч з лососем, долаючи течію. Він поступово відстав і пригадував усі свої зустрічі.
Що ж, діти, ми з вами дуже цікаве відео дізналися, да? Про кого ми подивились? Скажіть мені, будь ласка. Про карася.
Лося.
Що він робив, цей карась?
Он искал друзей.
Он искал друзей.
Так, тільки друзів шукав чи чогось дізнавався? Чого він дізнавався? А ну скажіть мені, будь ласка. Про що він дізнавався?
Как они, как они ловят.
Так, так, як вони піклуються про що?
Как своих рыб.
Про своїх маленьких рибок, да? Як вони відкладають ікру і піклуються про своє потомство. Да? Я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яка називається рибка. Добре? Приготуйте свої ручки ось так, ось так. Дивіться на мене або на відео, і разом з вами, малята, ми зробимо пальчикову гімнастику. Готові?
Так.
Так, так. Рибка плаває в водиці. Рибці весело гулять. Рибка, рибка золотенька.
Хочемо тебе піймать. Рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила. Рибка хвостиком вильнула, швидко-швидко поплила. Молодці, діти, давайте спробуємо ще один раз. Рибка плаває в водиці. Рибці весело гулять. Рибка, рибка золотенька, хочемо тебе піймать. Рибка спинку вигнула, черв'ячка зловила. Рибка хвостиком вільнула, швидко-швидко поплила. Отже, діти, пропоную вам зараз разом зі мною прикрасити нашу рибку. Ось подивіться, що нам для цього потрібно. Нам потрібна буде ось така заготовка рибки, нам потрібно буде кольоровий пластилін і ось така стека. Що ми будемо робити? Ми будемо відривати маленький шматочок пластиліну, трошки, трішечки його розігрівати та розташовувати його ось так по контуру рибки. Наприклад, плавник може бути рожевим кольором, да?
Я вот хочу.
Тільце може бути, наприклад, фіолетового кольору. Тобто замастити пластилином весь фон рибки. Що ж, давайте робити разом. Подивіться, які чудові рибки вийшли у наших дітей. Сподіваємось, у вас вийшли такі ж самі красиві рибки.